Ми поговоримо про кадрові зміни в російському уряді. Можливо, ви зараз скажете, що навіщо нам в Україні знати про кадрові зміни в російському уряді, але це важливі кадрові зміни, які можуть мати безпосередній наслідок на ситуацію на фронті. Володимир Путін зняв із посади міністра оборони Сергія Шойгу, натомість новим главою російського міністерства оборони пропонується призначити колишнього віце-прем'єра і радника Путіна з економічної політики Андрія Білоусова. Речник Кремля Дмитро Пєсков пояснив це рішення тим, що економіку силового блоку потрібно вписати в економіку країни. За його словами, під керівництвом цивільного чиновника Міноборони має стати відкритим для інновацій та впроваджень, як висловився Пєсков, передових ідей. Білоусов – економіст, який мало насправді пов'язаний із армією, обороною чи будь-якою військовою тематикою. Більшу частину життя він пропрацював на державній службі, займався в тому чи іншому вигляді питаннями економіки. І от пропозиція на посаду нового міністра оборони саме Андрія Білоусова, як вважають в Американському інституті вивчення війни, пов'язана з високим рівнем корупції у російському Міноборони і свідчить про підготовку Кремля до затяжної війни з Ukraine. Що значить ця кадрова ротація і до чого варто готуватися? Зараз будемо про це говорити. До нашого ефіру вже долучився Роман Цимбалюк, журналіст і власний кореспондент УНІАН в Москві дві тисячі восьмий — двадцять другий роки. Романе, добрий вечір.
Привіт.
Романе, а от за час вашої роботи в Москві ви перетиналися колись із Білоусовим?
А він ніколи не був публічною особою, ніколи не давав якісь прес-конференції або брифінги. І, власне, це призначення, воно цим чим цікаво, що взагалі не було жодних якихось зливів ні в Телеграмі. Навіть Маргарита Симонян, яка одна з найпоінформованіших в цьому плані, яка перша повідомила про те, що Мішустіна призначать не цього разу, а відповідно, коли його перший раз призначили, бо це теж був міністр, був, він, він був керівником митної служби, ну, тобто взагалі не, невідомою людиною. Про це писали. А зараз от це насправді якраз говорить про те, що це рішення абсолютно одноосібне, і так він так само буде залишатися людиною в футлярі. У них же на, наразі піаритися можуть хто? Ці говорячі рти на федеральному каналі, одному, другому і решта. Далі Захарова, Лавров, ну це як єдине ціле. Безпосередньо Путін, людина, яка зберегла посаду адміністратора телеграм-каналу Дмитро Медведєв, ну і, і Шойгу до цього. І от, здається, Шойгу скинуть з публічного простору, він більше веде так, в таку в тіньову.
Але насправді, Романе, я так прочитала, ну наскільки встигла, телеграм-канали оцих зе-блогерів, провоєнні російські телеграм-канали, і, здається, вони самі не до кінця розуміють, хто такий Білоусов, чому його призначили. Тобто ти маєш рацію, що новина стала неочікуваною навіть для оцього воєнного сообщества, що називається.
Тут е, цікаво, як е, оця тусовка зет-нацистів, як вона в принципі реагує. Ну, по-перше, всі кидають в Шойгу все, що тільки можна кинути, в зіпсоване, тухле там і так далі, і так далі. Ще кажуть, що і Герасимова теж треба прибрати, і, <laughs> між іншим, це, можливо, станеться, але трошечки пізніше, як е, мені здається. І цікавий момент, що е, в даному випадку Путін, він сповідує принцип НАТО і останні, ну, більше ніж п'ятнадцять років е, призначає виключно цивільних, хто не, не має таких от е, крутих зав'язок в Міністерстві оборони. Так розумію, що це якраз для того, щоб якимось чином цих генералів відтіняти, контролювати. І такий, такий цікавий момент. Хто такий Білоусов, насправді не знає ніхто. Хоча, ну, знову ж таки, і Інститут вивчення війни про те, що ви сказали, ну, і, власне, ситуація на полі бою, заяви самого Путіна говорять, що, ну, так, вони готуються до тривалої війни, але, мені здається, тут немає новини як такої. Тому я б звернув увагу, що ця людина займала посаду керівника безпілотних систем, тобто напрямку. Це, от, мені здається, важливо враховувати.
Але я так розумію, що все-таки Андрій Білоусов в колах економістів дуже відомий. Ну і він не просто там, він не ноунейм, він був віце-прем'єр, віце-прем'єр-міністром, він був радником Путіна з економічних питань. І от, власне, ну, про що ми, що ми можемо справді констатувати, якщо серйозно, що російську армію, направду, якщо без жартів, потужну армію, одну з найбільших армій у світі, очолює економіст. От, от про що це свідчить?
Мені здається, у нього буде карт-бланш на наступні дії, щоб людина, яка знає, як працює російська економіка, то вона точно знає, де є або залишаються гроші, і вона зможе залучати необхідну кількість ресурсів, власне, для виробництва зброї, ну, для війни. От це, мабуть, його основна задача – наситити російські виробництво і технологічними якимись рішеннями, ну і, власне, поставити оце на поток. Це пробував робити.
На, на військові рейки, що називається.
Звичайно. Мені здається, тут це теж очевидно.
Тоді це тривожний сигнал для України, хіба ні?
А хіба у нас були нетривожні сигнали до цього?
Ну, знаєте, Романе, я, я скажу, що я маю на увазі. В нас же ж як? В нас же ж дуже часто підсміються з цих російських чиновників. Та там, мовляв, вездесуща корупція, сьогодні, сьогодні-завтра їх не стане, вони самі себе порозкрадають. І взагалі сьогодні-завтра ця армія розвалиться разом із країною. І от я, власне, маю на увазі, що до розвалу, мабуть, дуже далеко, і навпаки Путін думає про те, як покращити цю армію і, і, і державні інституції в умовах санкцій, і поставити це все на рейки, на військові рейки, і щоб цей потяг їхав ще швидше.
Ну, або просто їхав. Ну, дивіться, є, є, є речі, на які ми об'єктивно не можемо вплинути.
Або просто їхав, окей, так.
Таке враження, оце кадрове рішення, воно взагалі тут, ну, рішення Путіна, можливо, там Мішустін йому підказував. Але це зрозуміло, це дуже таке вузькі, вузьке коло, і навіть зараз цікаво, хто залишиться в цьому вузькому, вузькому колі, залишиться той самий Патрушев, який там адепт ядерної війни і так далі. І так далі. Я думаю, що ми, зрозуміло, маємо дивитися, маємо вивчати державу-агресора, але ж ставити питання треба самим, як ми маємо бути ефективними. І в нашому випадку, зрозуміло, на Байдена і донати американців сподівайся, але сам теж роби певні речі. От зараз у нас така напруга, правильно, от в суспільстві, що як це так, два роки, а в Харкові не, в Харківській області, там біля Вовчанська не побудували е, укріплення. І хтось каже, що воно було дуже близько, і там вони стріляли. Можливо, це так. Але хочеться сказати, коли військові щось кажуть про те, що нема укріплень, так от мені здається, в цій державі, в нашій державі, військовослужбовці мають про відсутність укріплень говорити дуже голосно, не коли почався наступ, а до цього. І вимагати від командирів, збурювати громадськість, бо по-іншому це дуже дивно. Всі мовчали, мовчали, і тут зараз пішлася хвиля. Так хто за це відповідає? Ну, перекладати відповідальність з військових адміністрацій на військових безпосередньо навпаки, ну, це, мабуть, цікава, цікава історія, але там наше військо, на, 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 наші громадяни. Ну, от я просто якраз говорю, що е, е, за росіянами дивитися, це, звісно, цікаво, це правда, я цим теж люблю займатися, і я не прибічник оцих підходів, що вони ще, ще, ще трошечки розваляться. Вони готові вести війну, у них наразі в, в, в цьому плані це і є якби скрепа, яку е, зробив Володимир Путін. І тут е, треба постійно думати і рахувати наперед. І нагадувати чиновникам, ну, взагалі, я б їх, чесно кажучи, якщо до, до, буде доказано, що це хтось там вкрав гроші, ну, за це треба вішати на Хрещатику, якщо чесно.
А краще справедливі суди, Романе. Ми не закликаємо нікого вішати і проти різних насильницьких підходів, але судова система не завадила б справедлива.
Так, так. Але, але люди, які вкрадуть у українського солдата, це гіпе, це гіпербола була. Вони мають знати, що вони будуть за це покарані таким чином, що їм ці гроші не будуть боком. Якщо це так, як відповідає, якщо це відповідає дійсності, тому що тут історія, вона така, вона, я маю на увазі, що ми не можемо, от, умовно кажучи, по одному посту в Фейсбуці робити якісь висновки. І дійсно військова логіка, вона, як це не дивно і страшно буде звучати, іноді вимагає, що е, капітальні інженерні споруди треба будувати за деякими містами, зі всіма відповідними наслідками для цих міст.
От, схоже, виглядає так, що Путін теж був незадоволений корупцією в Міністерстві оборони російському і поміняв міністра оборони. Романе, дякую дуже. Це важливий момент і, за, і, і правда, треба стежити за тим, що відбувається в Росії, тому що це теж буде мати якийсь певний наслідок на ситуацію на фронті. Роман Цимбалюк, журналіст і власний кореспондент УНІАН в Москві дві тисячі восьмий — двадцять другий роки, був на Радіо Свобода. У нас на цьому все. Я закликаю вас підписатися на сторінки Радіо Свобода в інтернеті, поставте лайк цій трансляції, у такий спосіб ви підтримаєте нашу роботу. Ну і до завтра.